На календарі чотирнадцяте лютого, а це означає, що я один сиджу вдома і чекаю, поки Джису випустить свій новий кліп, і це сталося, нарешті. Вона останнє отримала своє соло від Y G, і нарешті вона входить в еру свого нового альбому, якого вона зробить сольно. І сьогодні дивимося кліп на пісню Earthquake, а, зем... Землетрус, чехольчик. А? Дивній дорамі опинилися.
문자에 답변하시기
А мене звуть Misha Puffer, і на цьому каналі ми дуже полюбляємо один корейський гурт BLACKPINK, і зараз слідкуємо за тим, що дівчатка роблять сольно. Обов'язково подивіться інші реакції на моєму каналі і не забувайте поставити лайк і підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні музичні реакції. А, тут треба прям читати. Добре, повертаємося до смски. А, привіт, красуні, як твій день? Ага. Докази.
문자에 답변하시기 전에 몇 가지 보안 질문을
Перед тим, як ви відповісте на повідомлення, мені треба задати вам пару security questions, а, питань з безпеки.
드리겠습니다.
І в нього на значку написано, що це департамент сердечної безпеки. Боже мій, вона все продумала, вона знала, що випускати на чотирнадцяте лютого. Справжнє відчуття до нього. В мене мама зараз дивиться дораму з субтитрами. І я тепер дивлюсь кліпи, які виглядають як дорама, і читаю субтитри. Колесо замкнулося. Я не можу сконцентруватися. Коли просто показують її обличчя і ось ці тіні, які хайлайтери, які глітери, які просто... <gasps> Ну як так можна? Джису, ти от спеціально відтягувала, щоб, щоб оце, випустити оце, і всі просто забули, що там ще якісь три учасниці в групі було, да? У. Це трошки попсовіше, ніж попереднє соло Джису, але мені це подобається. Вона така, знаєте, трошки Тейт Макрей, щось таке, Брітні Спірс, але на диво прикольно звучить. Їй прям підходить. А, і там попереднє питання, яке вона розбила, а, чи можеш ти довіряти йому? Так, а що якщо... What if you... А, що якщо ти помиляєшся?
Що як він зробить тобі боляче? Ні, ну це... Оу! О, ті бозі! Насправді в K-pop часто роблять ось такі ось зменшені якісь сцени, але мене це взагалі завжди так умиляє, це так прикольно виглядає. От подивіться на цих малющунічок, які танцюють на детекторі брехні. Ну що може бути милішим? Ну прям офісна діва. Хто там ще хоч раз скаже, що Джису не вміє танцювати або погано танцює, отримає по морді. Я просто попереджаю, я просто попереджаю. Ого, тут прям такі титри-титри серйозні. Ну що, все, чекаємо, її міні-альбом буде називатися amortage. До речі, вона єдина, хто така, типу, я не буду замахуватися відразу на альбом, я зроблю міні-альбом. Розе, Джису і Ліса такі, а, ми прошарені, ми все можемо, ми відразу зробимо альбом. Щось мені підказує, що це будуть альбоми не найкращої якості. Хоча альбом Розе я ще не слухав, вона його випустила поперед батька в пекло, скажімо так. Мені сподобалось, я в захваті. Це варто було очікування. Джису сиділа, сиділа, робила, робила щось. Ну що вона робила? Вона в дорамах знімалася. Очевидно, що вона вирішила, що в музичну кар'єру таким міні-альбомчиком повернеться. Ну, кліп шикарний. Вочевидь, вона знайшла багато класних продюсерів, монтажерів. Мені здається, там на початку кліпу сто відсотків був якийсь корейський відомий актор, який знімається в дорамах всіляких детективних. Ну, молодець дівчинка, правильно все зробила. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам цей кліп, пісня? Залишайте свої коментарі. На сьогодні це все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Всім па-па!